Всім привіт! Сьогодні в першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відеоролики та підписуєтесь на мій YouTube канал, що в свою чергу дає мені можливість розвиватися ще більше, краще і робити більше крутіший контент і цікавіше саме для вас. Тому саме сьогодні я вирішив розібрати з вами досить цікаву та досить корисну тему. Це саме вона буде актуальна більш для осіб, які мають відношення до строкової військової служби. І саме тема у нас сьогодні – звільнення зі строкової військової служби під час воєнного стану. Також хочу сказати, що сьогоднішній відеоролик ми будемо будувати на основі мого одного клієнта, якого ми звільнили зі строкової служби. І хочу зауважити, що цей випадок він був перший в Україні. Тому, якщо вам даний відеоролик буде цікавий, обов'язково дивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивіться мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Ну що, поїхали! Відповідно до пункту 2 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, військовослужбовці, які знаходяться на строковій військовій службі, мають право звільнитися з військової служби достроково у разі наявності таких обставин. В першу чергу, у зв'язку із закінченням строку дії проходження військової служби, да, це відповідно до указу президента, але враховуючи те, що зараз в країні йде воєнний стан, то указ президента про демобілізацію його немає. Тому, в принципі, на сьогоднішній день дана тема є неактуальна. Наступне – це за станом здоров'я. Це той випадок, коли особа, яка знаходиться на строковій службі, отримує якусь там травму, яка, наприклад, не дає можливості в подальшому проходити військову службу, або просто за станом здоров'я не може цього зробити. В такому випадку особа проходить військово-лікарську комісію, за висновком якої і приймається рішення про демобілізацію її звільнення з військової служби або для того, щоб вона йшла на лікування. Наступне – це за сімейними обставинами. Це саме наш випадок, оскільки мій клієнт, він був звільнений з військової служби саме з тих підстав, що у нього загинув рідний брат. І враховуючи те, що змінився його сімейний стан, да, і виникла підстава для подальшого звільнення з військової служби. І наступне останнє – це у зв'язку з набранням законної сили обвинувального вироку суду, яким призначається міра покарання – це позбавлення волі. Потрібно розуміти, що сам порядок звільнення особи з військової служби, він здійснюється на підставі положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, який він був безпосередньо затверджений указом президента від 10 грудня 2008 року, номер 1153/2008. Саме даний порядок він визначає алгоритми і процедуру звільнення з військової служби як звичайного військовослужбовця, так і безпосередньо осіб, які проходять строкову військову службу.
Тому потрібно це мати на увазі, і кому цікаво, може також з ним безпосередньо самостійно ознайомитися. Враховуючи те, що у нашого клієнта у зв'язку із смертю його рідного брата, який загинув на війні, виникло право на отримання відстрочки від мобілізації, а також набув він право на звільнення з військової служби. Для того, щоб скористатися цим правом, ми вирішили підготувати йому правильно сформований рапорт для звільнення з військової служби, а також передали йому весь пакет нотаріально завірених копій, які підтверджують наявність у нього такого права. І для того, щоб не відкладати і не гаяти час, ми паралельно від його матері направили заяви з такими ж самими документами, тільки не нотаріально завіреними, до територіального центру комплектування за місцем його реєстрації і також паралельно до обласного територіального центру комплектування. Для чого, зараз розповім. І враховуючи те, що положенням чітко розписано алгоритм наших подальших дій, ми діяли все чітко, правильно і не упустивши жодного деталю. Потрібно розуміти, що у тому випадку, коли особа має певне право для отримання відстрочки або має право для звільнення з військової служби, особа повинна направити безпосередньо рапорт, да, на звільнення до військової частини, або може бути в тому випадку, коли один із родичів подає таку саму заяву до військової частини. В такому випадку, коли надходить до військової частини там рапорт або заява на звільнення з військової служби її там сина, там брата, будь-кого, то в такому випадку військова частина повинна невідкладно протягом 3 днів з моменту отримання даного рапорта направити до територіального центру комплектування, де був мобілізований даний військовослужбовець, запит і з проханням, щоб територіальний центр комплектування здійснив відповідну перевірку сімейного стану даного військовослужбовця. Щоб ви собі розуміли, коли військова частина направляє запит, то на протязі 10 днів, да, в даних межах, територіальний центр комплектування він зобов'язаний зібрати певну комісію, яка виїжджає на місце проживання даного військовослужбовця і складає відповідний акт обстеження сімейного стану, в якому і зазначає, чи підтверджуються дані обставини, які зазначаються в рапорті чи в заяві, чи не зазначаються. Якщо ж, наприклад, сформували акт обстеження сімейного стану даної особи, він передається керівнику територіального центру комплектування, де там був мобілізований, після чого керівник він формує пакет документів і направляє його до обласного територіального центру комплектування, де керівник територіального центру комплектування вже обласного, він має також 3 дні для того, щоб перевірити даний акт обстеження, перевірити завірені нотаріальні копії документів і після того написати свою резолюцію. Або він направляє його, підтверджує дані обставини і передає його до військової частини, або він, Наприклад, пише, що не відповідає дійсності, все неправильно і підстав для звільнення з військової служби немає. Після чого цей пакет документів разом з актом обстеження він передається до військової частини, звідки був направлений запит. І вже якщо, наприклад, цей запит дійшов до військової частини, там дається також 3 дня командиру військової частини для того, щоб перевірити наявність всіх обставин, перевірити, чи дійсно є підстави для отримання права на звільнення з військової служби, і лише після того видає уже безпосередньо наказ на звільнення. Але потрібно розуміти, що коли видається наказ на звільнення, він направляється до Генерального штабу, який займається безпосередньо кадровими відносинами. І якщо вже Генштаб він погоджує, він направляє назад до військової частини, і військова частина вже звільнює військовослужбовця зі строкової військової служби. Також потрібно розуміти, що процес звільнення, він, здається, що він швидко все відбувається, але насправді це в нашому випадку було приблизно десь 3 місяці, оскільки довго йшла почта з одного територіального центру комплектування до іншого, потім, поки вони направили його до Генштабу, поки Генштаб на нього дав відповідь, то пройшло досить довго проміжок часу. Але потрібно розуміти, що так як ми були першопроходцями, да, наш рапорт і наша взагалі справа, вона була досить вдалою, і наш клієнт поїхав додому, звільнившись з військової служби. Ну, в подальшому, звісно, отримав відстрочку від мобілізації, так як у нього по 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є на це певне право. Щойно ми з вами розібрали реальний випадок одного із військовослужбовців, який звернувся до мене, і я знаю повністю всю ситуацію. Якщо ж розібратися більш ширше, то ми розуміємо, що таких випадків є безліч і вони є непоодинокими. Але, на жаль, люди не знають про свої права і не знають, як захистити свої ж права та інтереси. Тому, якщо і вам потрібна допомога у звільненні з строкової військової служби і у вас є на це всі певні підстави, то можете звернутися до нас за допомогою, і ми з радістю вам допоможемо. Ми правильно підготуємо вам рапорт, правильно підготуємо заяви, а також розкажемо вам повний алгоритм дій, що потрібно зробити, як воно повинно все відбуватися, щоб ваш син чи брат він повернувся все-таки додому зі строкової служби раніше, чим буде демобілізація. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку і, може, навіть більше. Тому обов'язково підписуємось на мій канал, ставимо лайк, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Всім пока і до нових зустрічей!